Після використання цього апарату або просто палочки-виручалочки в мене таке відчуття, що до мене додому приходив клінінг. Подивіться, які шматки жиру, різної їжі, оцих залишок, що залітали під плиту, просто вони шматками відлітали, просто шматками. Ці всі місця, які є важкодоступними, які важко відчистити, взагалі до них добратися, з ним ідеально справився цей апарат, пароочисник. Подивіться, скільки бруду на кухні. Це просто капець. Як я побачила, я була в шоці. Тут є 5 різних насадок, взагалі можна відчистити все і вся. Ідеально справляється зі своєю роботою, при тому, що тут тільки вода, ніяких різних хімічних домішок, ніяких добавок, тільки вода або просто пара. З часом я навіть змирилась, що в ці рубці під плитку вже ніяк не дібратися, але цей апарат повністю змінив моє враження, того що пара просто проникає в самі складні місця. Подивіться, я навіть унітаз почистила в різних малесеньких його закуточках, почистила навіть витяжку. Подивіться, як гарно розчиняється жир. Просто за декілька секунд жиру як і не було. Подивіться, як гарно відчищується. Так само можна почистити оці щілинки у вікнах. Є різні насадки, так як я вже казала, які гарно, ідеально справляться зі своєю роботою. Можна почистити диван, це, до речі, Мілана чимось вимазала, воно не відмивалось, не відтиралось. За допомогою пароочисника можна все гарно відчистити, віддезінфікувати. Ледве слово вимовила. Загалом апарат дійсно